Цей робот взривав мости, взривав реально особовий склад противника. Я був в Курській області, вчив людей, ми мінували Суджу. У мене є запити від топ три армій світу на саме робот камікадзе. Прям робот їде і в ньому підсвічується, що отут міна через двісті метрів.
Думаю, я буду недалеким від істини, якщо скажу, що Україна на сьогодні є кращою в світі з розробки і виробництва ен ер ка, тобто наземних роботизованих комплексів. Ось так раз і за кілька років стала найкращою. Ми вже знімали один з кращих українських ен ер ка, який називається «Терміт», але сьогодні я познайомлю вас з цілою екосистемою наземних роботизованих комплексів від українського виробника Ratel Robotics, які виконують різні завдання в абсолютно різних нішах. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал «Бойові машини», а це Ratel H, Ratel M, Nurse та Ratel S, які виконують чимало завдань за наших бійців і жахають загарбників на фронті. І якщо в майбутньому ви не хочете пропустити наші цікаві відео, а у нас вже назбиралася черга цікавих відосиків з новими розробками, обов'язково підпишіться на наш канал. Не відкладайте, зробіть це прямо зараз. Тицніть ось ту кнопочку, аби не пропустити важливе. Знаєте, в чому головна відмінність українських розробок від тих, які є також по світу? Тому що більшість, якщо не всі українські розробки, вони створені на основі військового досвіду, якого не вистачає в інших країнах. І інженерна думка Ratel Robotics основана на взаємодії із військовими. Хлопці із Ratel Robotics колишні військові, і таким чином в цій машині враховано дуже багато важливих моментів. І найголовніший момент, і, мабуть, мета створення таких пристроїв в тому, що вони допомагають рятувати життя військовослужбовців. Це реальний диверсант. Ця платформа називається Ratel S. Це легендарна модель, тому що фактично з неї розпочалася історія компанії, найбільш масовий продукт і при цьому дуже талановитий. Тому що він взагалі розроблявся і задумався, як камікадзе з часом навчився перебирати на себе якісь додаткові функції, може виконувати роль мінера, тобто не тільки логістика, але й бойові речі.
В тому числі за рахунок того додаткового обладнання, яке на нього можна встановити.
Станом на сьогодні ми єдиний виробник, який має чотири кодифікованих вироба. Всі вироби випускаються серійно повністю, і ми в місяць робимо більше двохсот двадцяти виробів і можемо масштабуватися. Станом на сьогодні ми, напевно, один з єдиних виробників, які почали безкоштовне навчання військовослужбовців півтора роки тому. Тобто у нас є виїзні бригади, у нас існує два полігона, один з них наш, повністю на сто відсотків, і це єдиний, напевно, полігон в Україні, де ти можеш виконати логістичну місію, наближену до реальності вісім кілометрів. Тобто людина зараз в логістичній місії, ми говоримо десять-п'ятнадцять кілометрів, і людина, один оператор, щоб прочути, що таке їхати п'ятнадцять кілометрів, він їде вісім туди, вісім назад, шістнадцять кілометрів, щоб він зрозумів, що це тільки одна сторона. Спочатку було створений робот камікадзе, задача яких була знищення живої сили і техніки ворога. Ти міг перевезти тридцять кілограм вибухівки. На той момент ми їздили до чотирьох кілометрів. Тут передбачені крюки, що не тільки ТМ-ку, а ти можеш любий класти абсолютно вибухівку, навіть яку-то ес ве пешку, підключити через електродетонатор і подорвати. І ось ці крюки, вони дають можливість закріпити її. Далі стала історія, що жалко її було взривати, треба було викладати міні-шлагбауми. Це робили люди, тобто вони брали дві ТМ-ки і йшли в одну сторону три-чотири кілометри, викладали. І ми додали історію, яка викладає ТМ-ки. Воно це зараз працює, воно кодифіковане, тут є камера знизу, камера зверху. І прикол її в чому, що вона їде двадцять п'ять кілометрів за годину. Комплект складається з п'яти роботів, наземної станції ретранслятора, її вартість зараз дев'ятсот п'ятдесят тисяч. За комплект станом на сьогодні, напевно, найдешевший виріб от в такій комплектації.
Угу.
Чому п'ять штук? Тому що камікадзе. Ти можеш одною машинкою банально не виконати завдання, і щоб не чекати, коли тобі поставлять місяць-два, тебе п'ять штук відразу береш, хоп-хей, поїхали.
Ну да.
Зараз міняємо частоти, <laughs> і в них друге життя фактично. Враховуючи сіряк, пацани зараз їздять вісім кілометрів.
Мабуть, один з найталановитіших зразків в лінійці Ratel Robotics – це ось така гусенична роботизована платформа, яка називається Nurse, тобто медсестра. Її перевага все-таки в наявності ось цих гумових гусениць, які легко ремонтуються, які дають колосальне зчеплення з ґрунтом. На бездоріжжі це важко переоцінити. При цьому це також талановитий перевізник і, що важливо, він може бути непомітним перевізником, тому що ось ця рама може складатися, і тоді заввишки медсестра стає усього-навсього сорок сантиметрів. Враховуючи безшумність приводу і ось таку скромну висоту, в траві, на рельєфі він пересувається майже непомітно.
Це такий легкий армійський юмор, що ми чекаємо медсестричку. Це наступне покоління Ratel S, це вже логіст. От він в комплектації зараз багажник, куди ти кладеш і можеш стяжними рівнями притягнути будь-який вантаж. Це робот переднього краю. Він продовження Ratel S, він йде в комплектації такий багажник, сітчатий багажник з бортами відкидним для евакуації триста, і йде два трала для мінування протитанкових мін на шість протитанкових мін. Там стоїть один акумулятор, він п'ятнадцять проїжджає. Яка ідея, що ти приїхав, там акум поміняли, він вернувся.
Угу.
Ну, тут стоїть приблуда, щоб ще п'ятнадцять доставити, і можемо ще. Тобто ми можемо говорити вже про відстані близько сорока кілометрів. В ньому ще є великий плюс, це транспортна лента. Вона проїжджає сто п'ятдесят-двісті кілометрів, але вона дуже ремонтна пригода. Це звичайна транспортна лента. У випадку, коли ти порвало гусеницю, це є проблема. Тобі треба її а, натягнути, щось зробити. Транспортна лента, ножом вирізав тут на болтах, закрутив і взагалі не паришся.
Круто.
Ну, каже, двісті кілометрів її треба обслуговувати. Ми даємо в комплекті, вона дешева, прям хавайся.
Угу.
А, якщо там тільки радіозв'язок, тут міні-Starlink, радіозв'язок в резерві, інфрачервоне світло, камера працює повністю ночі, воно, до речі, кодифіковане, виконує вже бойові завдання. Максимально простий, двісті кілограм, навіть менше, там сто вісімдесят, закидується в ел двісті. Три людини, чотири підняли, закинули в ел двісті, виїхали, погнали. Є короткий пульт, такий в руку, типу, прям, ну, як у Black Hornet. Маленький зовсім коротенький пульт.
Да-да-да-да. А таке, отаке, от, от, ну, я, я таке бачив у ваших друзів, у Терміта.
Я вибачаюсь. Да. А, да. Да, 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 вот. Тобто ти йдеш підтримка штурмових груп, ти йдеш, керуєш таким, либо в тебе вже пульт, коли ти на, на міньки, ти вже їдеш.
Повноцінний.
А, прорабатуємо, думаю, до кінця року в нас буде Follow Me. Коли ми говоримо про Follow Me, це робот сто відсотків слідкує за людиною, іде підтримка штурмів, і ти не паришся взагалі по роботу.
Тобто він сам автоматично за тобою їде. Ratel H – найбільший з цієї родини ен ер ка, і як мені розповів Тарас, багато в чому унікальна машина. Ну, по-перше, за рахунок ширини і довжини здатна комфортно перевозити двох поранених. ен ер ка важить дев'ятсот кіло і при цьому здатен взяти на борт від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот кілограмів, що майже половина його власної ваги, і це не межа, тому що військові завантажують значно більше. Є відео, де цей ен ер ка тягне за собою бусик, тягають навіть ті речі, які значно перевищують цифри в технічних характеристиках. Привод шість на шість, тобто шість коліс ведуть, і навіть якщо якийсь із них пошкоджується, він легко може доїжджати на тих, які залишилися. Кліренс двадцять сантиметрів, справжній позашляховик, тим паче враховуючи ось такі зубасті шини. А за рахунок величезної плями контакту він дуже легко передає всю тягу на поверхню, навіть якщо це бездоріжжя.
При цьому електромотори мають потужність півтора кіловати кожен, але передають тягу на колеса через редуктори, які в рази понижують оберти і, відповідно, стільки ж підвищують тягу. Тому і максимальна швидкість невисока, становить усього вісім кілометрів на годину, але при цьому, навіть якщо ен ер ка впреться в дерево, то буде просто буксувати на місці. А іще, за рахунок того, що все важке обладнання розташоване на днищі, центр мас знаходиться нижче осі, що робить платформу дуже стійкою до перевертання.
Це Ratel H, це логіст. Він проєктувався як логіст-евакуатор з приводом шість на шість. У нас є реальні місії, де прям оторваних два колеса на пе еф емках і ес ве пешках, і вона на чотирьох колесах виконує місію. Сюди лягає двоєнож. Реально лягає двоєнож, реально можна передбачити евакуацію. Мінус – відсутня ходовка. Моє бачення, що на передку мають бути роботи прості. Ходовка суттєво ускладнює це, і є ідея зробити вібророзв'язку. На передку має все бути просте, як угол дома. Тут стоїть один акумулятор. Зараз ми вже інтегруємо два акумулятора, і в неї запас ходу буде шістдесят п'ять сімдесят кілометрів. Везе вона на собі чотириста п'ятдесят кілограм по документам. Ми возили шістсот тридцять, пацани возять до тонни. У всіх цих машин ем і аш в комплекті йде прицеп, фаркоп, і вони на прицепі зазвичай возять ще півтори-дві тони. Я вам відео з передка покажу, де вона за собою колоди тягне півтори тони. Коли ми говоримо про евакуацію поранених, ми поставили домофон. Просто поставили домофон з додатковою камерою, і вже стабік чи точка евакуації може спілкуватися з пораненим. Тобто, як вони можуть подзвонити йому сказати, що все ок, ми тебе евакуюємо, ми бачимо, ти йдеш до нас, так і він може з ними зв'язатися. Працює все через супутник, проблем немає взагалі. Ми, як всі виробники, випустили виріб, чекаємо фідбек і випускаємо рестайлінг, як всі автовиробники. Відповідно, рестайлінг зараз ем ка аш, збільшення запас хода до шістдесяти п'яти кілометрів, незалежні кожне колесо, кліренс буде тридцять п'ять, швидкість буде п'ятнадцять. Ми почали друкувати ці колеса на три де принтері. В чому проблема колес? По-перше, вони дорогі. Сама резина, ми говоримо виключно за резину. Вона дорога, вона пробивається. Зараз знайшли рішення для квадрика, складне рішення ранфлети для квадрика. Британська компанія нам розробила, і в цьому місяці ми почнемо ставити ранфлети. І в нас вже, ми вже закінчуємо друкувати безповітряну резину для ем аш. І в нас буде безповітряна резина, типу аналог Мішлена. От, ми підібрали вже склад цього всього, вона витримує навантаження в шість тонн, не рветься. І в вересні ми почнемо ходові випробування. Тобто я думаю, що ми на листопад не будемо боятися пробиття коліс і осколків для, саме для резини.
У шестиколісного Ratel H є менший брат Ratel M, який має тільки чотири колеса. При цьому начинка майже та ж сама, але через те, що ця конструкція легша, вона дозволяє отримати більший запас ходу і, що найважливіше, за рахунок коротшої бази він значно маневреніший. Цікаво, в цій машині ми бачимо навіть ось експерименти з камерою нічного огляду, тому що це зразки ар енд ді, тобто це ще прототипи, на яких відпрацьовується багато робочих рішень. І ось ця камера – це яскравий приклад, але з точки зору талантів він майже не поступається шестиколісній версії, щоправда, виконує вже більше логістичних завдань, ніж його старший брат, який повноцінно здатен працювати як медивак.
Вибачаю за русизм, востребований на військах. Вони реально проїжджають в місяць більше тисячі кілометрів. Тобто єдиний варіант, коли його можна знищити, це або посадити на пузо пісок болота і еф пі ві. Абсолютно безотказна техніка. Акумулятор ми збираємо самі. Тут залізофосфат з подогрівом стоїть. Ми імпортуємо запчастини, всі ячейки роблять тільки Китай. А збираємо власними силами. Тут стоїть подогрів, тобто ти використовуєш зимою, зимою акумулятори, якщо їх не гріти, падає ефективність їх, і за цього стоять мати, температурний датчик. Якщо ти включаєш на зарядку, і температура акумулятора нижча, ніж плюс п'ять, спочатку зарядка подогріває акумулятор до вище, ніж плюс п'ять градусів, далі заряджає. Так ми не втрачаємо ємність. Стоїть тут чотирнадцять і шість кіловата залізофосфатний, запас ходу зараз сорок чотири. Ну тут прикол в чому, що тут ще є вільні ячейки, ми зараз його перепроєктовуємо і робимо п'ятдесят плюс запас ходу. Що ми маємо тут теж радіо, старлінки, джі ен ес ес-антенна, щоб бачити джі пі ес непогано. Вона прям хорошо працює, це дорога антенна. Це от першого батальйону наземних роботів ми зараз е- інтегруємо таку систему прикольну в логістах, що перший логістичний маршрут проїжджає квадроцикл. Він йде спеціальним обладнанням, запоминає маршрут. Якщо ви грали в комп'ютерні ігри, от, допустим, там Need for Speed, вам показує ідеальний маршрут. І от фактично, коли приїхав квадроцикл, ти заливаєш файлик в програму сюди, і ти бачиш лінію, по яким їхав квадроцикл. І ти, виходить, в доповнена реальність, тобто ти їдеш і бачиш оцю лінію, да, ти можеш нанести ямку, і буде ямка підсвічуватися, що в тебе до ямки чи до проблемного міни двісті метрів, фактично місія зараз займає чотири-шість годин.
Угу.
Людина стомлюється, дивиться на дорогу, і він може розслабитись, бо він бачить ідеальний маршрут, бачить міну і того. Ratel М, триста п'ятдесят кілограм, сорок чотири кілометра, привод чотири на чотири, чотири колеса незалежних, кожне колесо – це окремий блок. При виході з ладу одного колеса всі три починають працювати. Якщо тобі треба вивезти пораненого, ми купляли вертольотні ноші, оці пластикові, і вони лягають сюди повністю, ти можеш прив'язати Ми поставили камеру, тут є інфрачервоні фари, днівні фари. Но ми не передбачили один момент, що вантажать не триста-триста п'ятдесят кілограмів, а скільки влізе. В такому варіанті ми додали другу камеру. Ви не звертайте увагу, це ар енд ді-шна машина. Ми тут тестуємо з камерами, камери не виходять за передній край, тобто ти б'єшся все одно бортом, це просто ар енд ді, ми тестуємо. Тут далі в чому прикол? От якщо ви знімете, от тут є резинка, і весь корпус рамний, він має герметичність там ай пі сорок чотири. Но, як показала практика, в умовах війни ти її все рівно вдариш, в тебе уходить геометрія кузова і з'являються зазори, куди попадає вода. Всередині все обладнання ай пі шістдесят п'ять. Тобто порушення геометрії кузові не веде до розгерметизації машини, і ти можеш користуватися. Тобто фактично в тебе ватерлінія проходить десь от тут, бо там вище вже ми не можемо. І фактично пів метра ти можеш залізти в воду, і це ніяк не впливає на герметичність машини. Працює масово, черга на них скажена.
Навчання на ен ер ка розпочинається з пульта, з керування, з того, як це правильно робити. Пульт доволі чутливий, і від того, як ти користуєшся пультом, залежить те, як їде ен ер ка. А для цього дуже важливо правильно тримати джойстики керування, тому що початок навчання складається фактично з трьох етапів. Перший – це коли ти стоїш окремо від платформи, просто візуально спостерігаючи, як вона їде, тобто за рахунок плавних рухів, а, спочатку треба активувати, звичайно, платформу. Наскільки плавно ти здатен рушити з місця і повертати платформою, просто спостерігаючи за нею. Другий етап – це коли ти не бачиш платформу, але керуєш тільки за рахунок картинки. І третій етап – це коли ти сидиш на самій платформі п'ятою точкою, відчуваючи, що відбувається з механізмом, коли ти ним керуєш. Насправді, керувати не так вже й важко, хоча треба, звичайно, пройти певний курс навчання, але завжди, якщо щось пішло не так, ти можеш натиснути червоні кнопки під стійками і, наприклад, якщо учень робить щось неправильно, інструктор завжди може вимкнути платформу, просто деактивувавши її через ось цю кнопку. Поїхали далі. Нагадаю, що ви дивитеся програму «Бойові машини» і що ви думаєте про успіхи України в розробці наземних роботизованих комплексів і як ви оцінюєте продукцію Ratel Robotics? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Побачимось в наступному випуску.